Майже півтора роки тому Дружківку сколихнуло резонансне вбивство. Тоді до події були прикуті усі ЗМІ країни. Перед Різдвом 26-річну дівчину жорстоко вбив місцевий мешканець на прізвисько Валера Клішня, який свого часу тримав у страху ціле місто, оскільки на своєму кримінальному рахунку мав не одну жертву. Сьогодні відносно тяжкого злочину у Дружківському міському суді розглядалося попереднє слухання, під час якого мати вбитої наполягала на справедливому покаранні.
Если я не ошибаюсь, это уже, наверное, в 16-й суд. Толку нету. То у него адвоката нету, то адвокат уехал, то еще что-то. В общем, в последний раз мы были, вот, он сказал, что вообще не знает за что. Он взял нового адвоката и сказал, что я вообще не знаю, за что я здесь нахожусь. Я написала вот в прокуратуру, мне пришли ответы, что разберутся с этим делом. Я написала и в Мариуполь, в областную нашу, написала и в Киев. И это не последнее, я буду писать каждый день, пока его не осудят.
Під час слухання звинувачуваний у жорстокому вбивстві поводився вкрай нахабно. Він вчергове спробував затягнути справу. Цього разу знову відмовлявся давати покази, мотивуючи це відсутністю свого адвоката. А потім і взагалі, хизуючись перед камерою, почав заперечувати свою причетність до подій у судовій залі.
Ви довіряєте суду розглядати справу?
Вопросов у меня просто очень много.
Кому саме?
Вам.
Так, будь ласка.
Не доверяю я никому.
Так. Які підстави?
Підстави, я не могу понять вот этого шоу. Вот, это шоу длится в течение больше года. Почему у меня постоянно судьи меняются, прокуроры меняются? Объясните вы мне, почему это так случается.
За попередніми даними, слухання справи Клішні знову перенесли. Таке рішення викликало обурення з боку рідних і близьких вбитої дівчини.
Я считаю, такие люди, как Алексеенко, да, они не должны существовать. Печально, что в нашей стране отменили смертную казнь, да, как бы давно. Для него даже, наверное, это будет мягко.
Мати Олена Євгенівна має намір продовжити боротьбу за належний вирок. Йдеться про пожиттєве ув'язнення злочинця. Жінка і надалі оббиватиме пороги усіх інстанцій, аби добитися справедливості, вважаючи це своїм святим обов'язком перед дочкою.